Пандемії в іграх, що реально можуть знищити світ.
Коли починалась пандемія ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році, дуже багато хто вважав, що це все. І хоч через три роки виявилось, що може бути набагато гірше, і найгірший вірус – це все ж люди, мені стало цікаво, а в яких іграх найсмертоносніші пандемії, та які з них реально могли б статись в реальному житті. Дай Боже, з вами Oldboy, і сьогодні ми з вами поговоримо про найсмертоносніші
Ну, мені здається, з грибами одразу в Last of Us звучить якось не, найбільш реалістично.
пандемії в іграх, і я спробую суб'єктивно оцінити, які з них могли б статися в реальному житті. Почнемо з культової класики імерсів симів Deus Ex. Сюжет оригінальної гри відбувається у кіберпанковому світі, де люди використовують технологічні імпланти для свого тіла, щоб покращити себе. Втім, як і в будь-якому кіберпанку. Але також у цьому світі штучно вивели вірус сірої смерті, назва якої походить від кольору шкіри носіїв. Спочатку його випробували на тваринах, потім почались дослідження на випадкових людях, і він виявився надзвичайно вірулентним і смертоносним, через що ідеально підходив, щоб дестабілізувати ситуацію у таких країнах, як США. Серед симптомів були лихоманка, загальна слабкість, озноб та головний біль, які переходили в кровотечу з носу, кашель, бліду або сіру шкіру, виразки на тілі та втрату ваги. В фінальній стадії відмовляли органи і наступала смерть.
Ніфіга собі.
Перші масові зараження здійснювалися у великих містах по типу Нью-Йорку через системи водопостачання. А коли сіра смерть заполонила
Я ніколи не грав в Deus Ex. Я навіть не знав, що там є якийсь вірус. Я думав, що це чисто про майбутнє, про супер-мега-технології.
міські центри, людей охопила параноя. Почались масові хвилі заворушень, адже не було ніякої вакцини. Єдине, що могло вам зберегти життя, це ліки амброзія, які стали важелем впливу. І хоч ми з вами неодноразово чули і бачили про дослідження і виведення вірусів штучно, а симптоми дуже схожі на реальну пандемію, але тут є величезний нюанс, який робить дану пандемію практично неможливою в наш час. Адже в поширенні сірої смерті задіяні наноботи, які атакують організм і руйнують клітинну структуру. І хоч зараз вже є примітивні наноботи, які використовуються в лікуванні, все ж до подібних технологій, як в Deus Ex, ще дуже і дуже далеко, що робить її існування в реальності малоймовірним, принаймні на сьогоднішній день. Тому вірогідність такої пандемії зараз надзвичайно низька, хоч і не неможлива. чотири з десяти.
О, він ще оцінки виставляє.
Наступна пандемія, про яку хотілося би згадати, стала серією Syphon Filter від Bend Studio. Це були гостросюжетні тактичні шутери від третьої особи про спецагентів Габріеля Логана і Ліану Сін. В першій грі вони розслідували серію біологічних спалахів, які були спричинені міжнародною терористичною організацією Black Baton на чолі з Еріхом Ромером. Розповідати далі про сюжет не буду, бо це спойлери, але не можу не відмітити, що він зачіпає і Україну.
<laughs> Спойлери. Мені подобається підхід е, спо... не спойлерити гру, яка вийшла в якому? Десь в дві тисячі першому році.
Ну і назва гри Syphon Filter – це безпосередньо назва біологічної зброї, вірусу, довкола якого і крутиться весь сюжет. Основною killing-фічею цього вірусу, як би це двозначно не звучало, була можливість вражати саме конкретних людей на основі їх Д Н К. І такого вірусу наразі не існує, принаймні офіційно. Але є кілька концепцій і реальних біологічних агентів, які мають певні схожі характеристики. Ще у дві тисячі дванадцятому році Національна рада з біоетики С Ш А та експерти з біотехнологій припустили, що в майбутньому можливе створення біозброї, яка атакуватиме конкретні етнічні та генетичні групи. Такі технології можуть використовувати генетичний дрейф або специфічні білкові маркери для таргетування певних популяцій. Так, наприклад, CRISPR Cas дев'ять дозволяє змінювати Д Н К вірусів, теоретично створюючи зброю, яка могла б атакувати конкретні гени. А у дві тисячі шістнадцятому році вчені змогли модифікувати вірус Епштейна-Бара, щоб він атакував лише певні клітини.
Блін, воно так прикольно виглядає. Я пам'ятаю цю гру, я її теж пропустив, але в мене у друга був диск на PlayStation два, здається. Не пам'ятаю, я якось, коротше, цей, цей друг в мене насправді таким жлобярою був. І були ігри га- якісь галімі, які він давав. Там, наприклад, була гра "Яйця", де, по, по суті, це як Тетріс, тільки з якимись яйцями. І отакі ігри він мені постійно позичав, а отакі ігри, як Syphon Filter, він постійно розказував, яка ахуєнна гра, але ніколи не, не давав цей диск. Подивіться на цю анімацію. Вона виглядає взагалі, типу, як нетипова анімація для ігор того року.
Модифікувати вірус Епштейна
Подивіться на цей біг, подивіться, як, як він, типу, він біжить не прямо, а потім різко вправо, різко вліво, а прям аж завалюється трішки в бік. Це перший, да, да, походу перший.
конкретні гени.
Судячи з графона.
А у дві тисячі шістнадцятому році вчені змогли модифікувати вірус Епштейна-Бара, щоб він атакував лише певні клітини.
Диви.
Тому, хоч наразі нам такі віруси і невідомі, але їх появу вангують вже понад десять років, через що пандемія Syphon Filter виглядає куди більш можлива, ніж пандемія з Deus Ex. сім з десяти. В цьому моменті варто, мабуть, також згадати і Metal Gear Solid п'ять, адже в дві тисячі п'ятнадцятому році у The Phantom Pain Big Boss прокидається в лікарні після дев'яти років коми.
Який я теж скіпнув.
Він дізнається, що Skullface має намір випустити паразита, який вбиває всіх, хто говорить англійською. Тобто паразит, який розуміє, якою мовою ви говорите, і через це вас вбиває. І хоч навчити паразита вбивати людей, які говорять якоюсь мовою, на жаль, неможливо, бо я б не відмовився від такого, який гасить росіян, все ж на п'ять і п'ять з десяти, думаю, потягне.
Чо?
Наступна гра Plague Incorporated вийшла у далекому дві тисячі дванадцятому році і моментально захопила ледь не всі смартфони. А у дві тисячі двадцятому, коли почалась пандемія
Це була. Це був перший застосунок, який я купив собі на телефон. Я думаю, що у багатьох так. Я не пам'ятаю, це чи якась програма для обробки фото, що якась була дуже Дуже популярна в той момент. Щось чи це, чи це. Але гра точно перша була для телефону.
Ковіду, гра отримала нове життя і майже моментально знову завірусилась. Ось такий ось іронічний каламбур вийшов. Гра представляє собою фактично симулятор пандемії, де ви створюєте збудник, чи то вірус, чи то грибок, чи то паразита, називаєте його якось по-дебільному, типу SARS-ков два, і вибираєте будь-яке місце на землі, щоб його там запустити. Наприклад, Китай. Все починається з однієї рандомної людини в обраній країні, яка ефектом доміно має заразити вашим збудником абсолютно весь світ. Він розвиватиметься,
Прикольно, до речі, що ця гра, е, її друге коло життя почалося коли в двадцятому році, коли коронавірус з'явився. І всі такі: о, смертельна хвороба у нас з'явилась, а давайте в гру пограємо про це. І будемо всі створювати собі ковід і заражати людей. Як це працює у людей <laughs> взагалі? Я тупо не розумію.
еволюціонуватиме, але на його шляху буде багато перешкод. Все може йти максимально гладко, і ніби ти бачиш, що вже захоплено майже весь світ, а потім помічаєш, що в клятій Новій Зеландії жодного носія твого вірусу, порти перекриті, авіарейсів немає, і Гейб Ньюел там якось опинився. Все, фактично це програш. А тому бажано тихенько розвивати свій умовний вірус, роблячи його не сильно смертельним, прокачувати стійкість до ліків, а потім різко все захопити. Втім, в грі є і реверсивний режим, де ви можете боротись з пандеміями і старатись їх якнайшвидше задушити. Тут, я гадаю, навіть обговорювати немає що. Хоч багато сценаріїв з гри і є фантастичні, все ж так само багато сценаріїв є абсолютно реальними. Тому тверді десять з десяти, бо ми з вами це проходили в дві тисячі двадцятому році.
Угу.
Взагалі пам'ятаю, як нахлинула пандемія ковід дев'ятнадцять, люди, чи треба, чи не треба, почали активно вживати антибіотики. Хоча антибіотики не знищують віруси. Люди в паніці бігли в аптеки та скуповували всі можливі ліки, не розуміючи, що можуть собі тільки нашкодити. Адже бактерії адаптуються і може розвинутись резистентність до антибіотиків. Я вже бачу, як з такими людьми бактерії вирішили б зіграти у свій Plague Incorporated. А все можливо, якщо не дотримуватись правил споживання антибіотиків. У дві тисячі восьмому році, ще до того, як створити хітову сервісну гру Warframe, Digital Extremes випустили шутер від третьої особи Dark Sector. Події гри відбуваються у Лазрі, вигаданій країні сателіті ес ер ес ер.
Я в цю теж не грав.
У тисяча дев'ятсот
Бляха, це відео просто руйнує всі, все, весь мій образ геймера. Я в жодну з ігор, які він е, говорить, окрім Plague Incorporated, мобільної гри не грав.
вісімдесят сьомому році на її узбережжі виявили затонулий американський підводний човен.
Але всі знають ці ігри.
Коли човен вирішили дослідити, на команду рятувальників щось напало. Ішли роки, і стало зрозуміло, що, схоже, це щось заразило рятувальників, які в свою чергу заразили все місто вірусом техноцид, який перетворює людей на мутантів. Симптоми зараження доволі типові для вірусів: головна біль, лихоманка, загальна слабкість, але потім ваше тіло покривається органічним металом. Заражені отримують можливість регенерувати, деформуватись і отримувати надлюдську силу.
Тому хоч для гри це і доволі цікава концепція, все ж в реальному житті це тупо неможливо, особливо обростання органічним металом. А тому один з десяти. Також техноцид перекочував і в наступну гру студії Warframe, але він еволюціонував у цілу фракцію інфікованих Infested. У грі він розповсюджується по всій сонячній системі, перетворюючи людей, Грініра, корпус і навіть оркінські структури на інфікованих. Сама хвороба була створена орокінами для біотехнологічних експериментів, у тому числі для створення Warframe. Тут, я думаю, також все більш ніж зрозуміло. Це круто для наукової фантастики, але нереально в нашому житті, ще й в переміжку з інопланетними расами. Тому тут тверді нуль з десяти. Не відходячи далеко від каси, хочу згадати класну серію, але нереальну з точки зору реальності, дилогію Prototype.
Це грав дуже багато.
Оригінальна гра розповідала про Алекса Мерсера, чоловіка, який раптово прокидається в морзі, він з нього тікає і розуміє, що отримав сили, а саме надлюдську швидкість, яка дозволяє йому бігати по стінах, можливість перевтілюватися в інших людей, нереально високо стрибати, гігантську фізичну силу, можливість
Нарешті. Коротше, Прототайп — це моя улюблена пісочниця була в ті роки взагалі. Існували спайдермени, існували ку- купа отаких от ігор, де в тебе відкрите місто, в тебе є якісь е, суперможливості, і ти можеш багато чого робити, але в жодній з цих ігор не було це весело робити так, як було в Прототайп. Коли в тебе стільки скілів, ти в те- настільки весело просто ***тись, е, настільки прикольно, що ти можеш перетворюватись, ти можеш по стелсу це все робити. І я говорю зараз не про сюжет, а саме про оце використання гри як пісочниця. Коли ти там пройшов чи не пройшов гру, але ти просто фанишся. Це було ах як круто. Вікна не бились, звісно, але вони в жодній з цих ігор не, не б'ються. Spider-Man два теж не б'ються.
Можливість бачити чужі спогади і саме кайфове робити різну зброю зі своїх рук. Паралельно з цим у Мангеттені, де відбуваються події гри, поширюється невідома хвороба, яка перетворює людей на безвільних агресивних мутантів. Цікаво, що саме нас і обвинувачують у поширенні цієї епідемії. Гра дуже фанова, Мерсер впродовж всієї гри розвивається і відкриває нові здібності, а тому геймплей не набридає. Хоча є декілька душних місій з поганим геймдизайном. І хоч гра дуже весела, поки що не вигадали такий вірус, який би дозволив вам змінювати ваші кінцівки на смертоносні знаряддя вбивства. Тому теж півтора бали з десяти, хоча б без металевих наростів обійшлись. На відміну від іншої дилогії, а саме Plague Tale, ігри розповідають про Францію епохи пізнього середньовіччя. У тисяча триста сорок восьмому році до маєтку Руне прибуває французька інквізиція на чолі з лордом Ніколасом. Вони шукають Гюго, п'ятирічного хлопчика, брата головної героїні, п'ятнадцятирічної Аміції, який хворий на тяжку хворобу. Сім'я не має бажання видавати хлопчика, і тоді інквізиція вбиває батька, прислугу, але мати в останній момент все ж робить так, щоб діти змогли втекти. Вона каже їм відшукати Лікаря, якого звуть Лаврентій. Він має допомогти Гюго з його хворобою. Фактично на цьому моменті повноцінно і починається важка подорож сестри та брата.
Це ж саме друга частина, правда?
Найпікантнішою родзинкою гри є, звісно ж, чума та десятки тисяч щурів, які цю чуму розносять.
Чи перша?
В грі вона має ту ж назву, що і реальна пандемія чотирнадцятого сторіччя, а саме чорна чума. Але все ж між ігровою та реальною є суттєва різниця. Наприклад, справжня чума викликана бактерією Yersinia pestis, що передається через укуси бліх, які жили на пацюках.
Дякую.
В грі ж вона походить від надприроднього вірусу Prima Macula, що пробуджується в крові носія. Втім, спосіб передачі хвороби був доволі схожим, а саме через гризунів та бліх, хоча в Plague Tale гризуни мали ще й містичний фльор. І хоч реальна пандемія не мала ніяких містичних властивостей, а її носії не могли контролювати заражених щурів силою думки, все ж сама чорна чума, яку переносили щурі, існувала, була величезною катастрофою в Європі і за межами містичного компоненту має дуже багато спільного з ігровою і є реальним прототипом.
Ну да.
Тому і реальність цього компоненту можна залишити на шість з десяти і на десять з десяти, якщо ви вірите в телепатів, які керують щурами силою думки. Що не можна сказати про серію Resident Evil? Чи все ж можна? Перша частина в серії вийшла у далекому дев'яносто шостому році, і за цей час тільки номерних ігор було вісім, а ще купа спін-оффів, ремейків, екранізацій, коміксів та мультсеріалів. Сюжет ігор серії тим чи іншим чином зосереджений на фармацевтичній компанії Umbrella, яка паралельно зі своєю звичною діяльністю в недрах лабораторії таємно розробляє віруси та експериментує з різноманітними паразитами. І як би нам не здавалося все в грі фантастичним, все ж багато вірусів та патогенів з гри створені на основі реальних і справді могли б існувати. І якщо ви захочете, я зроблю окреме відео про віруси саме з серії Resident Evil та їх реальність. А зараз швиденько пробіжусь по найбільш відомих, бо це дуже-дуже глибока тема. Так ось, хоч зомбі все ж не можуть існувати в реальному житті, все ж найпопулярніший Т-вірус серії має дуже багато спільного з вірусом сказу або вірусом Марбурга, тому в теорії він може бути виведений штучно в лабораторії. Молд, вона ж пліснява з сьомого резидента, теж в теорії може існувати, бо заснована на реальних грибках, таких як
Бляха, я вже не пам'ятаю, в сьомій частині, типу, там взагалі з вірусом нічого спільного немає, там зовсім інша причина зараження. Там прям через плісняву все.
Фусаріум солані, що викликає некротичні ураження тіла, бактерія лепри, яка також повільно
А, ну да, ну там же ж зомбі і не було. Там були оці, оці такі чорні штуки. Вони прям відійшли повністю. Але я пам'ятаю, що в кінці там щось ми в підвал заходили, здається, там якісь були оці Дослідження, вся оця штука, і там, здається, згадувався вірус основ, типу, з попередніх частин.
Руйнує і деформує тіло, та Кандіда ауріс, грибок, стійкий до більшості ліків і якого реально побоюються сучасні лікарі. Звісно ж, ви не зможете перетворитися на суцільну плісняву, як в грі, але все ж багато схожого в
Потім з цієї... А, з цієї цвілі винайшли вірус Т. Угу.
плані мутації впливу на організм є. Також паразит Las Plagas з Resident Evil чотири має реальні прототипи, які можуть впливати на психіку носія. Це токсоплазма гондії, який інфікує мишей і змінює їх поведінку, змушуючи не боятись котів, що в результаті дозволяє заразити і самого кота. Леукохлорідіум парадоксіум, паразитивний хробак, який змушує равликів лізти на відкриті локації, щоб їх з'їли птахи, які є кінцевою домівкою для паразита. Ну і звісно ж кордицепс, який перетворює мурах на реальних зомбі. Але про останніх ми ще окремо поговоримо. Втім, в серії існує також і абсолютно фантастичні нереальні віруси, такі як G-вірус для генерації суперсолдатів, T-Ебіс, Уроборос, T-Вероніка та багато-багато інших.
Що?
Тому загалом пандемії з серії Resident Evil не такі нереальні, як може здатись на перший погляд. Хоча все ж велика частина захворювань з гри абсолютна вигадка і не можуть статись у нашому з вами всесвіті аж ніяк.
Ні, я перший раз чую про мурах зомбі.
А тому я гадаю, що загалом серії можна поставити десь п'ять з десяти. Сюди варто згадати і інші ігри про зомбі в тому чи іншому прояві, адже по факту це майже завжди віруси, які мають багато спільного з вірусом Марбурга в комбінації зі сказом. Тому перед тим як продовжити, ось ще кілька класних ігор про зомбі, але які мають цікавий геймплей. Все ж в нас тут про ігри канал. Дилогія Dying Light – це ігри про винищення зомбі з якісним паркуром. Тут ходячі мерці швидкі, а вночі вони взагалі майже непереможні, тому кожен ваш рух має бути ідеально прорахований. Days Gone – це сюжетна гра від Sony, де один зомбі вам майже нічим не страшний, проте переважно вони збираються величезними зграями і утворюють однорідну масу, що хоче відкусити від вас шматочок.
Оце, я думаю, ми перепройдемо якось з вами.
DayZ – це мультиплеєрний виживач, де світ заповнили зомбі, але повірте, вони не найгірша ваша проблема, адже від зомбі ти завжди знаєш, чого чекати, а от від людей – ні. Ну а Left four Dead два – це гра, в якій, якщо ви хочете просто пофанитись з друзями в коопі, відстрілюючи десятки зомбі, то кращого вибору і бути не може. Серія State of Decay – це виживач про зомбі, де смерть – це смерть. Якщо вас раптом вбили зомбаки, то все, ніякого рестарта, персонаж мертвий, грайте за іншого. Ну а серія Dead Rising – це тотальна японська трешатина, де ви будете вбивати зомбаків клюшкою для гольфу чи газонокосаркою в кринжових костюмах. З зомбі-іграми, думаю, завершили, повернемося тоді до наших пандемій. Але спершу подякую всім, хто підтримує канал фінансово. Дякую за вашу підтримку, ви неймовірно круті. Особливо дяка ось цим ось крутим людям, а всім, хто підтримують від суперпатрона і вище, напишіть мені на пошту, щоб отримати ось таку ось або ось таку ось кружечку. Ось вони.
Чудові, класні, в середині я на дні. <laughs> І, звісно ж, в такому відео я не міг не включити культову українську науково-фантастичну інді-гру в жанрі квесту з елементами головоломки Cradle. Дійсно експериментальний проєкт на свій час. Гра розповідає про хлопця, який раптово прокидається в монгольській юрті у дві тисячі сімдесят шостому році поряд з пошкодженою дівчиною-роботом. Виявляється, він тут живе вже двадцять три роки, але чомусь цього не пам'ятає. Знайшовши
А ця гра якого року? Вона вийшла, вона, вона щось по назві таке враження, наче вона тільки мала вийти, чи вона стара?
декілька деталей ми запускаємо робожінку. Вона представляється Ідою і стає зрозуміло, що вона теж не сильно при пам'яті. Але запевняє, що насправді вона реальна людина, просто тіло її штучне.
п'ятнадцятого?
Іда нам розповідає, що у світі колись давно почалась пандемія хвороби під назвою Синдром Марії, яка зробила людей безплідними. Не маючи можливості розмножуватись, люди, щоб зберегти життя, почали заміняти свої органи та тіла на штучні. І хоч цілковита стерильність людства у масштабах цілої планети поки що неможлива, але часткове зниження фертильності через вірус цілком реальний сценарій. Адже, як показали дослідження, багато хворіб можуть впливати на репродуктивні функції. Так, наприклад, свинка впливає на безпліддя чоловіків. Так само, як деякі дослідження ковід дев'ятнадцять говорять про вплив на чоловічу фертильність, а вірус Зіка викликає вроджені дефекти в новонароджених. Тому в майбутньому це дуже навіть можливий сценарій в якості пандемії і, можливо, навіть загибелі людства. Адже віруси та хвороби, які впливають на репродуктивність органів, існують вже. вісім з десяти. Дещо неочікувано переходимо до супергероїки, а саме до Amazing Spider-Man дві тисячі дванадцятого року. Здавалось би, що мутації в стилі героїв коміксів взагалі неможливі. Але насправді тут теж не все так просто.
А ну-ка.
Сюжет гри стартує через декілька місяців після подій першого фільму з Ендрю Гарфілдом. Наш любий Пітер Паркер з Гвен Стейсі проникають в лабораторію Оскорп, щоб дізнатися, чи дійсно компанія і далі продовжує експерименти по міжвидових дослідах, якими займався Курт Коннорс. Їх виявляє директор, який намагається показати, що все нормально, але піддослідні міжвидові істоти стають агресивними, відчувши неподалік Пітера, і вириваються на волю. Вони заражають вчених і людей по всьому місту небезпечним вірусом. І тепер людина-павук змушений звільнити Коннорса, щоб той йому допоміг винайти протиотруту. І хоч вірусів, які створюють повністю нових гібридів за лічені секунди, не існує, все ж є ряд захворювань, які можуть модифікувати ваш організм. Як, наприклад, ретровіруси типу ВІЛ, які здатні вбудовувати свій генетичний матеріал у клітини господаря. Також вчені вже експериментують над вирощуванням людських органів в тілах свиней для трансплантації. Також реалістичним є, звісно ж, передача і швидке розмноження будь-якого вірусу, в тому числі повітряно-капельним шляхом або через укуси.
Але все ж настільки швидко організми не можуть мутувати в гібридів, як це відбувається в коміксах і, зокрема, у відеогрі про павучка. Тому хоч це і більш реалістично, ніж металеві пластини з Dark Sector і Warframe, все ж наноботи, що розносять вірус, більш реалістичніші, а тому поставити більше ніж три з десяти цій пандемії неможливо. Bloodborne – це гра від Міядзакі та From Software, яка досі є ексклюзивом PlayStation чотири. Готичний Souls в лавкрафтіанському антуражі вікторіанської епохи, події якого стартують у місті Ярнам, куди прибуває наш головний герой, щоб вилікувати свої хвороби, адже місто славиться своєю медициною, як от переливанням цілющої крові.
А я навіть не пам'ятаю, що тут було за хвороба.
Проте доля до нашого героя не була ласкавою, виявилося, що місто охопила невідома епідемія чуми, яка перетворює людей на монстрів.
А, чума теж.
Тому нашому герою пропонують укласти контракт, який передбачає, що йому перелиють інфіковану кров, він від цього стане сильнішим, але йому доведеться долучитися до полювання і стати одним із мисливців. Цікаво, що хоч сама концепція є абсолютно фантастичною, адже пандемія є не тільки промислом інфекції, а й космічних знань, через які також можна попасти під вплив захворювання, але й окрім цього сама хвороба викликає, як і у випадку людини-павука, нереалістичні моментальні мутації тіла, що теж абсолютно нереально. Але також ця пандемія має і багато схожого з реальними хворобами, такими як сказ, який викликає агресію і неконтрольовану поведінку пацієнта, вище згадані гриби кордіцепс, які керують своїми підопічними, та пріони, білки, що викликають нейродегенеративні захворювання, подібні до того, як чума вражає розум у грі. Все ж, попри багато схожих симптомів з реальними хворобами, сама пандемія в Bloodborne є абсолютно фантастичною через вплив космічних сил, контроль свідомості через знання та моментальні мутації. Тому вірогідність її знову-таки, як на мене, більша, ніж металеві пластини в тілі, але все ще надзвичайно фантастична. два з десяти. Дилогія Том Clancy The Division починається на Чорну п'ятницю дві тисячі п'ятнадцятого року у Нью-Йорку, який охопив вірус віспи, який передається через банкноти, через що він отримав назву «Доларовий грип».
До речі, багато хто грав в Division. Я пам'ятаю релізні, е, не релізні, а геймплейні трейлери наперед пер- перед виходом гри. Я думав, що це буде сама проривна гра, яка тільки може бути. Це так, я пам'ятаю той момент з трейлера геймплейного, де він проходить, е, іде, типу, при, прижатий до машини, і проходить, і двері привідкриті трішки, і він двері рукою ц- закриває і просто просувається далі. Оте відео, де вони ще в якомусь поліцейському відділку перестрілювались. Ви що, я в такому шоці взагалі був. Але, здається, вона ж вийшла, типу, взагалі ніяка. Я в якусь демку грав і там безкоштовні вихідні були, і щось якось взагалі не затягнуло.
І зелена отрута. Багато великих міст С Ш А закрили на карантин, в суспільстві колапс, а тому уряд вирішує для вгамування ситуації задіяти сплячих агентів серед населення, які підпорядковуються стратегічному відділу національної безпеки. Насправді подібна віспа дуже навіть реалістична з точки зору як пандемії, так і подібного різновиду.
Блін, ну виглядає прикольно.
Адже, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році вчені вже штучно створили небезпечну версію пташиного грипу, яка могла б передаватися між людьми. В той же час зробити смертність як в грі дев'яносто відсотків майже нереально. Так само, як і створити масову пандемію саме через банкноти, адже обіг паперових грошей з кожним роком стає все більш рідкісним
Я, щоб ви розуміли, вже якось Марії навіть казав, що, блін, дуже прикро, що, е, що у нас дуже багато серед глядачів е, людей, які працюють в Ubisoft, бо я не можу норм- нормально хуйти Assassin's Creed, мені, типу, аж не, ну, аж якось незручно, що, типу, ну, люди працюють там, розуміють, що це, що це все іде хейт на компанію, де вони працюють, може хтось це буде сприймати, типу, на свій рахунок. І аж я такий, типу, блін, треба трішки фільтрувати, що я говорю.
явищем. Незважаючи на це, все ж сама пандемія дуже ймовірна, адже хоч вона і не буде передаватися через гроші так активно, все ж вона, як і той же ковід, з легкістю може розповсюджуватись повітряно-крапельним шляхом і бути летальним, хоч не для дев'яноста відсотків заражених, але все одно бути дуже смертоносним. дев'ять з десяти. Ну і на завершення хочеться підсумувати і згадати Кордіцепс з Last of Us, який ми сьогодні так багато обговорювали, який, до речі, помилково приписують до типових зомбі. Як я вже згадував раніше, кордіцепс – це гриб, який навіть називають зомбі-гриб, але на відміну від типових зомбі, які хочуть жерти ваш мозок, кордіцепс в природі справді існує, і його основною ціллю є паразитувати та розмножуватись. Наразі він може проникати тільки в певних мурах та комах, але вплив його надзвичайно вражаючий. Кордіцепс проникає в центральну нервову систему, змушує комах собі підкорюватися, шукає найвищі точки і там проростає. Як правило, це відбувається в тілі мурахи, звідки він розпилює знову свої спори і далі заражає оточуючих комах. В грі ж гриб зміг подолати бар'єр і навчитись виживати в організмі людини, адже оригінальний кордіцепс не може це робити, зокрема через високу температуру людського тіла. І хоч наразі подібна мутація природнім чином неможлива, все ж існують генетично модифіковані гриби людиною за допомогою CRISPR, про який я вже згадував у відео, або ж вірусна чи бактеріальна гібридизація з грибком, щоб він міг краще адаптуватися до людського організму. Тому хоч в реальному житті природнім способом на нас The Last of Us Live не очікує, все ж в теорії кордіцепс можна модифікувати до того, щоб він уражав людську нервову систему.
Ну, реально, це звучить, наче це найближче, що може бути.
Втім, люди, скоріш за все, все одно б не ставали грибами зомбі. Але це не точно. шість з половиною з десяти не дотягує до більш реалістичних пандемій, але все ж реальніше, ніж божественна чорна чума з телепатією.
Нагадую і наголошую, що все сказане у відео створене виключно задля розваги і фантазій на тему, щоб на кілька хвилин вас відволікти від війни розмовами про щось більш приємне, як, наприклад, пандемії. А тому це відео не є якоюсь науковою роботою чи посібником, тож і не сприймайте його якось серйозно, а краще
Ну, тим не менш, дуже прикольний формат. Прикольно, що Oldboy е, отаке починає додавати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар якийсь, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І обов'язково відкривайте опис, переходьте на відос Oldboy, там у нас посилання також закріплене. І йому також поставте лайк, напишіть коментар якийсь, можете від нас привіт передати. Класно, класно, що він це робить. Побачимось в наступному відео.